Ми живемо у Києві, найбагатшому місті України. Якби усі підпільні мільйонери Києва, починаючи з найбагатшого, взялися за руки, то найбідніший мільйонер замерз би на вершині Говерли. Кожен киянин дуже стабільно отримує комунальні платіжки з дуже нестабільними цифрами у них. Можна зібрати платіжки усіх киян докупи і склеїти з них велетенського паперового змія. Якщо прив'язати цього змія до тріумфальної колони монументу Незалежності і запустити його, то він підтягне Київ ближче до сонця. В Києві стане світліше і тепліше. Тоді киянам не потрібно буде платити за світло і опалення. Можна зібрати усі платіжки і зробити з них велетенського кораблика. Якщо цього кораблика відправити в плавання, то рівень вод Світового океану підніметься настільки, що киянам не треба буде платити за воду. Можна склеїти з цих платіжок гігантського конверта і відправити листа Святому Миколаю з найбільшим проханням усіх киян не платити за світло, тепло і воду. Але ж ми кияни, розумні люди, і тому так не робимо. Ми просто йдемо і сплачуємо за рахунками для того, щоб отримувати якісні комунальні послуги. Повернувшись додому, ми одразу вмикаємо телевізор. Але він горить через стрибки напруги в електромережі. За тієї ж причини згорів і холодильник. Але не потрібно панікувати, адже батареї підтримують таку температуру в квартирі, що борщ не скисне до весни. Ми йдемо запити заспокійливу таблетку склянкою води з-під крану. І потім витрачаємо кубометри води на те, щоб змити наслідки. І ми не злим тихим словом згадуємо платіжки, але проблема не в них, а в людях, котрі нам їх відправляють. Адже на відміну від Святого Миколая, для них немає нічого святого. Їх цікавлять тільки гроші. Обдирати киян – їхній бізнес. Чи готові ми подякувати керівнику Києва за те, що він захистив наші інтереси перед олігархами? За той комфорт, який він надає нам, сумлінно виконуючи обов'язки мера? Не готові? Тоді годі закривати очі на темні справи у мутній воді. Підіть і оберіть справжнього керівника столиці. Мер повинен бути мирний.